Шановні друзі, сьогодні ми презентуємо видання «Видатні державні та громадські діячі і правознавці України». Почати свій виступ я хочу зі слів видатного українського історика, політичного діяча, людини, ім'я якої носить наша бібліотека, Одеська обласна універсальна наукова бібліотека Михайла Сергійовича Грушевського. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Отже, цей покажчик – данина української історії. Об'єктивне дослідження розвитку та функціонування суспільства неможливе без вивчення життя та діяльності знакових постатей, які визначали подальший шлях української державності, творили науку і освіту, приймали правові закони. І сьогодні ми з цікавістю заглядаємо в минуле, по-новому вивчаємо і по-сучасному осмислюємо життя і діяльність видатних українських політичних і громадських діячів, правознавців, які самовіддано робили свою справу в ім'я України. Біобібліографічний покажчик «Видатні державні та громадські діячі і правознавці України» підготовлений спеціалістами нашої бібліотеки. Робота над ним тривала кілька років і була закінчена в 2021 році, видана у 2023. Видання вміщує матеріали про життя і діяльність 72 українців і осіб іншого етнічного походження. Зазначу, що подані в покажчику документи не вичерпують фонди бібліотеки цієї тематики, оскільки хронологічно добір обмежений 2000-2021 роками. Пропонована праця має на меті вивчення життя та діяльності українських політичних і громадських діячів, видатних юристів України 19-20 століть, які залишили помітний слід вітчизняній історії, збір, систематизація і подання відомостей про життєвий шлях, громадсько-політичну, наукову, правову, педагогічну діяльність видатних діячів. Помітна частина матеріалу присвячена виходцям з України, які стали емігрантами, але відігравали активну роль у суспільно-політичному, правовому житті українства і здобули визнання української і світової громадськості. Посібник містить короткі біографічні довідки персон, списки їхніх публікацій та літератури про них. Інформація супроводжується цитатами з робіт видатних діячів, представленими мовою оригіналу публікації. Наведу декілька цитат з робіт видатних українців. Ми мусимо навчатися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Із письма Івана Франка до галицької української молодежі.
Дуже вже багато говориться про національність, а зовсім не говориться про права людини і громадянина, котрі є єдина міцна підстава для інших. Листи Михайла Драгоманова до Івана Франка і інших. Головне завдання, яке ми перед собою ставимо – об'єктивний та справедливий розгляд справ. Це дає колосальне моральне задоволення, відчуття, що кожен день прожито не дарма. Ігор Побірченко, голова Міжнародного комерційного арбітражного суду при Торгово-промисловій палаті України, академік Академії правових наук України. Література у покажчику згрупована у двох розділах: «Поборники державності України», «Видатні правознавці України». У першому розділі ви побачите імена, знайомі майже кожному українцю. Тут зібрані документи про державних, громадських та політичних діячів, які в різні часи, за різних режимів проводили у життя ідею незалежності нашої держави. Це Володимир Винниченко, Михайло Грушевський, Михайло Драгоманов, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, В'ячеслав Вацлав Липинський, Микола Міхновський, Симон Петлюра, Павло Скоропадський, Микола Скрипник, Іван Франко, Тарас Шевченка, Петро Шелест. Чиїсь імена знайомі вам більше, чиїсь менше, деякі взагалі незнайомі. Ось, наприклад, Пантелеймон Олександрович Куліш, український мислитель, письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик, редактор, видавець. Навчався на філософському та юридичному факультетах Київського університету. Автор першої фонетичної абетки для української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису. Я молитись мушу за Україну, за народну душу. Вона в мені і житиме вовік. В'ячеслав Вацлав Казимирович Липинський, український політичний діяч, історик, соціолог, публіцист, теоретик українського консерватизму. За гетьманату посол України в Австрії, засновник української державницької історіографії. Актуальними є його думки про необхідність виховання власної національної політичної еліти, патріотичного виховання. Без власної держави нема і не може бути нації української, писав он. Листи до братів хлеборобів. Другий розділ «Видатні правознавці України» знайомить читачів з кращими здобутками вітчизняних правознавців XIX-XX століть. Цей розділ складається з трьох підрозділів. Розвиток правової думки в Україні, Одеська школа права, визначні юристи радянської доби.
До підрозділу ввійшли публікації, що за своїм змістом досліджують надбання української юридичної наукової думки 19-го, початку ХХ століть. У цей період в українських університетах працювало ціле сузір'я здібних науковців, і їх дослідження не втратили в цілому своєї актуальності і в наші дні. Основи юридичної науки закладали видатні професори Київського, Львівського, Новоросійського, Харківського, Катеринославського університетів. Серед них, як зазначають фахівці, особливо виділялися фундатори нової науки правознавства Неволін, Богдан Кістяківський, який розробив, зокрема, концепцію правової держави, Ренненкампф, його книга «Очерки юридической энциклопедии» перевидавалась декілька разів. Засновник української історико-правничої науки Микола Прокопович Василенко. Його науковий доробок присвячений історії держави і права, історії України. Він дослідник пам'яток правової культури українського народу. Наукові праці Миколи Дмитровича Іванішева присвячені історії слов'янських законодавств, в тому числі українського права. Він же був ректором Київського університету. Сергій Михайлович Іваницький-Василенко досліджував проблеми історії магдебурзького права, період Гетьманщини, правове становище українських земель після Люблінської унії. Засновником Київської історико-юридичної школи, школи істориків західноруського права, був Михайло Флегонтович Владимирський-Буданов разом з професором Федором Івановичем Леонтовичем. Про нього ще поговоримо. Представниками школи були також Малиновський, Максименко, Тарановський. Їх праці містять багатий фактичний матеріал і досі не втратили своєї наукової ваги. Видатним представником плеяди вчених міжнародників був професор Петро Євгенович Казанський. Він працював у Новоросійському університеті, був деканом юридичного факультету. Вчений вважається попередником концепції міжнародного господарського права та транснаціонального права. Атон Атонович Ейхельман здійснив класифікацію норм міжнародного права, зробив вагомий внесок у систематизацію та методику викладання цієї галузі права. Він відомий також як розробник проєкту Конституції Української Народної Республіки. Помітний внесок у розвиток міжнародного права зробив Михайло Михайлович Лозинський. Він досліджував, зокрема, проблему охорони національних меншостей у міжнародному праві. Не можна не згадати Олександра Федоровича Кістяківського, професора кафедри кримінального права і судочинства Київського університету, який вперше опублікував видатну юридичну пам'ятку «Права, по которым судится малороссийский народ».
У книжковому фонді нашої бібліотеки зберігається понад 200 унікальних юридичних видань другої половини XIX – початку ХХ століть. Бібліотеку створено друковані та електронні каталоги «Юридическая литература XIX – начала XX века» 1847-1927. У цьому каталозі можна знайти інформацію про рідкісні та цінні видання вчених, про яких ми сьогодні говоримо. Підрозділ «Одеська школа права» присвячена окремим представникам Одеської школи права другої половини XIX – початку ХХ століття. Історія Одеської правової школи сягає своїм корінням ще в 1847 рік. Юридичний факультет Ришельєвського ліцею, згодом юридичний факультет Імператорського Новоросійського університету. Вчені юристи Новоросійського університету внесли чимало нового в юридичну науку та практику. Безцінним джерелом для вітчизняної історико-правової науки є наукова спадщина Федора Івановича Леонтовича, який досліджував історію права давніх слов'ян і Київської Русі, а також Великого князівства Литовського. В Новоросійському університеті він від 1865 року був ректором, деканом юридичного факультету, першим із науковців захистив докторську дисертацію у Новоросійському університеті. Значний внесок представників Одеської школи права у розвиток кримінального права. Відомим вченим галузі кримінального права та ювенальної юстиції був Олександр Михайлович Богдановський. Він був директором Ришельєвського ліцею, згодом проректором Новоросійського університету, деканом юридичного факультету. Сучасник писав про нього: Олександр Михайлович Богдановський – один із найпопулярніших людей в Одесі, про якого не може бути двох думок. Викладач он дійсно досвідчений, талант його видатний, він знав все, що хоч скільки-небудь стосувалося його предмета, і своїми знаннями і досвідом завжди готовий допомогти студентській роботі. У Новоросійському університеті склалася відома у наукових колах школа цивілістики, внесок якої у вивчення правової спадщини України є безумовним. Видатними представниками цієї школи були Васьковський, Дювернуа, Гамбаров, Загоровський, Цитович. Так, основні положення фундаментальної творчої теоретичної праці Євгена Володимировича Васьковського «Підручник цивільного права» не втратили свого значення і сьогодні.
Микола Львович Дювернуа, професор римського права, декан юридичного факультету. Протягом 7 років роботи в Новоросійському університеті вчений створив наукову школу, яка відіграла вагому роль у розвитку вітчизняної романістики і цивілістики. Культовою фігурою одеського правознавства був Ілля Веніамінович Шерешевський. Він з однаковим успіхом і однаково цікаво читав лекції з римського, цивільного, морського, вексельного, господарського права, з курсів історії держави і права, адвокатури, політекономії. Народившись в 1888 році, він прожив 93 роки. І в спеціальному випуску журналу «Часопис цивілістики», який видає Національний університет Одеська юридична академія, його колеги та учні поділилися спогадами про нього. Розвиток української юридичної науки радянської доби був складним і суперечливим, як і весь той час. Тут я пошлюся на думку авторитетного українського вченого, академіка Національної академії наук України, доктора юридичних наук Юрія Сергійовича Шемшученко. Звичайно, далеко не все, що було зроблено українськими правознавцями у радянський період, зараз заслуговує на увагу. Адже те, що було написано українськими радянськими вченими юристами талановито, високопрофесійно, зі знанням справи, не втратило свого значення і для сучасної юридичної науки та практики державно-правового будівництва. До цього підрозділу включені матеріали про професорів та докторів наук, які дійсно зробили істотний внесок у розвиток української юридичної науки. Відзначу, що багато хто з них продовжив плідно працювати у незалежній Україні. Значний вклад у розвиток відповідних галузі юридичної науки в цей період зробили в сфері теорії держави і права Володимир Володимирович Копельщиков досліджував проблеми конституційного процесу, теорії прав людини, теорії самоврядування, був науковим консультантом президента України, брав участь у розробці проекту Конституції України. Петро Омелянович Недбайло одним з перших українських вчених юристів вивчав проблеми захисту прав людини як на національному, так і на міжнародному рівнях. Був постійним представником України в Комісії ООН з прав людини.
Олексія Васильовича Сурілова вважають провідним теоретиком Одеської школи права. Він досліджував проблеми теорії та історії держави і права, методології юридичної науки. З 1968 року працював в Одесі на юридичному факультеті Одеського державного університету, згодом в Одеської національній юридичній академії. Був членом постійної палати Міжнародного третейського суду в Гаазі. В галузі історії держави і права відзначимо Бориса Мусійовича Бабія, який був директором Інституту держави та права Академії наук України. Анатолій Йосипович Рогожин викладав в Харківській юридичній академії. Лауреат Державної премії України за підручник «Історія держави і права України», академічний курс у двох томах у співавторстві. Серафім Володимирович Юшков досліджував джерела давньоруського права. Вченому належать наукові пріоритети у визначенні предмета і методу історії держави і права як самостійної галузі юридичної науки. Леоніда Петровича Юзькова називають архітектором Конституції Незалежної України. Професор юридичного факультету Київського університету, одночасно головний науковий консультант Секретаріату Верховної Ради України, член Конституційної комісії, керівник робочої групи з розроблення нової Конституції України, брав участь в підготовці проєкту Декларації про державний суверенітет України, перший голова Конституційного суду України. В сфері цивільного права відзначимо Васила Пилиповича Маслова. Багато років він був ректором Харківського юридичного інституту, досліджував проблеми цивільного права, зокрема права власності, житлового і сімейного права України, лауреат Державної премії України. Геннадій Костянтинович Матвеєв з 1938 року на юридичному факультеті Київського університету, був деканом юридичного факультету, завідував кафедрою цивільного права, засновник Київської школи міжнародного приватного права. Вчені, яких ми відзначаємо в сфері кримінально-правових наук, автори підручників і монографій в своїй сфері діяльності, брали участь у підготовці проєкту Кримінального кодексу України. Це Бажанов, Лановенко, Сташис, Світлов. До речі, Сташис Володимир Володимирович – засновник Харківської наукової школи кримінального права та кримінології. Яков Маркович Брайнін – видатний представник Київської школи кримінального права. Федір Глебович Бурчак – засновник Академії правових наук, Віктор Павлович Колмаков, один з фундаторів криміналістики в Україні, працював, зокрема, в Одеському державному університеті. Павло Семенович Матишевський брав участь в роботі Міжнародного комітету по боротьбі з міжнародним тероризмом при ООН в Нью-Йорку ще в 1973 році. Талановитим вченим і висококваліфікованим фахівцем в галузі міжнародного права був доктор юридичних наук професор Володимир Михайлович Корецький. Досліджував проблеми цивільного права, міжнародного публічного і приватного права, міжнародного господарського права, а також всесвітньої історії держави і права. Був директором Інституту держави і права Національної академії наук. Зараз цей інститут носить його ім'я. Шановні друзі, покажчик охоплює широке коло джерел: наукові, навчальні, науково-популярні, довідкові видання. Через відсутність у бібліотеці кількох значущих видань були використані фонди наукової бібліотеки наукового університету, Національного університету Одеська юридична академія, і ми вдячні бібліотеці за можливість працювати з цими виданнями. При підготовці бібліографічних довідок були використані енциклопедичні видання, Енциклопедія історії України, Енциклопедія сучасної України, Велика українська юридична енциклопедія та юридична енциклопедія у 6 томах, наукові видання, «Тисяча років української суспільно-політичної думки», антологія української юридичної думки, біографічний словник професори Одеського Новоросійського університету, а також видання «100 великих українців». Складна і кропітка робота була проведена упорядниками з формування довідкового допоміжного апарату, який складає алфавітний покажчик персоналій, покажчик авторів, упорядників, укладачів, членів редколегій, редакторів, перекладачів видань, покажчик періодичних та продовжуваних видань, перелік абревіатур, перелік скорочень. Покажчик містить 1545 позицій. Обсяг видання 328 сторінок. На завершення презентації я хочу звернутися до присутніх зі словами доктора юридичних наук професора Володимира Дмитровича Бабкіна.
Доки ми не навчимося берегти та примножувати те, що об'єктивно отримано в спадщину від попередніх поколінь, у нас не буде культурних цивілізованих засад суспільного прогресу. Без пізнання і усвідомлення до кінця уроків нашого далекого та близького минулого ми будемо приречені на блукання в темряві історичного кола часу, повторюючи здійснювані вже будь-ким помилки та обов'язково здійснюючи свої нові.